Зараз я проїду свою улюблену траєкторію на споті Мишоловка. Я потихеньку, бо там слизько, листя. Так що поки що якось так. Я там по деякі участки почистив, але не всі. В деяких участках треба їхати, на деяких ділянках треба їхати потихеньку. Ух! Yeah, boy! Нормальок. Тут потихеньку. Фу. Фу. Мене на деяких ділянках я там засейвився, мене просто зносило, я втратив швидкість. Фу. Класна траєкторія.